Ой, сніданок, я теж, навірно, хочу сніданок. Да? Я теж, навірно, хочу сніданок. Теж, мабуть, хочу сніданок, да? Пішли тоді. Пішли, мама дасть творожку. Пішли? Пошли. Идем. Идем, Мишка. Пошли. Та ні, я піду, мабуть, полежу трошки. Так, зараз приготую творожок з йогуртом, з ягодками і з сумішю, з сумішю цією, це насіння льону з різними ягодами. Я пересипала його в баночку, мені так зручніше. Так, зараз спочатку дівчинці насипемо трішечки. Міюша, той раз я купувала двохвідсотковий, а цей раз взяла чотири і три відсотка. Міюша, йди, творожочку дам, іди. Мишка. Мишуня. Смачного, Міюся. Смачного тобі. Мія, вкусно? Мія. Ще у мене трішки йогурту є. Я зроблю з бананом, з полуницею і з ківі. Ківі взагалі корисно їсти з шкуринкою. Це дуже корисно для серця, для судин. І, до речі, купила, щоб їсти вранці наче серце. Саме наче серце корисно ківі їсти прямо з шкуринкою. От ви прокинулися, попили водички гаряченької. Десь через тридцять хвилин ви з'їдаєте ківі. Помитий, я трішки його ще так полотенчиком, щоб оці волоски поприбирати. І з'їдаєте. Меду мануки додам. Це в мене просто буде вітамінна бомба. Не тільки вітамінна, просто корисний сніданок. Ми, як завжди, готуємо з вами під хрюканье Міюсі. Ну, вибачте, кому неприємно слухати, то милості просим на виход з цього каналу. <laughs> Тому що тут, на цьому каналі, залишаються тільки любителі тварин, собачок, ну і в частності моєї Міюсі. Ще буквально трішки-трішки меду рідкого додам наверх. Так, все. Цей сніданок готовий. Зараз ще приготую каву і візьму бойлери і розповім вам про сьогоднішнє норвежське свято.
Все, мій сніданок готовий. Кава вже, поки тут з цими зйомками все, і пінка сходить, і охолоняє. І зараз вам розповім про сьогоднішнє норвежське свято FASTELAVN. І тут у мене FASTELAVN бойлер, дві штучки отаких. Я, Мія, розповімо. Я з такою дивною зачіскою, <laughs> тому що вчора помила голову і не стала утюжком витягувати їх. Тому що вирішила дати відпочити волоссю, тому що воно трішки вже пересохло аж. Я хоч і роблю маски, але все одно. Кожен раз, як помию волосся, феном його вкладаю, потім ще проходжусь утюжком. Бо оце ось моє волосся, воно і не в'ється в красиві такі, знаєте, кудряхи, а от отаке щось. Сподіваюся, що вам і добре видно мене, і добре <laughs> чутно, тому що я ще з старим своїм поламаним мікрофоном. На новий мікрофон там потрібно новий другий переходничок, тому що він не пише. Мені син поклав в посилку такий переходничок, тому сподіваюсь, коли прийде, то буде вже чудовий звук. Сьогодні в Норвегії, одинадцятого лютого, свято, називається воно FASTELAVN. Нам у п'ятницю наша вчитель, вчителька Інгер видала отакі листочки, де описано, що це за свято. Ну, як ви розумієте, я, прочитавши цей текст, тут багато ще незрозумілих для мене слів, і я прочитала його, я десь відсотків шістдесят зрозуміла, сімдесят, можливо. А так я не зрозуміла, знаєте, навіть не те, що переклад тексту, а сам сенс свята, що це за свято, можливо, воно схоже на якесь наше. І я спочатку подумала, що це щось на кшталт нашої Маслениці. Але Маслениця в цьому році починається з одинадцятого по сімнадцяте березня. А оцей FASTELAVN іде чотири дні, тобто по середу, з неділі по середу, і одинадцятого лютого. Я прийшла додому, я переклала цей текст вже через перекладач. Порилася там в інтернеті, подивилася на Вікіпедії. Бо воно, ви знаєте, у них і гілочки теж. Гілочки, як у нас вербна неділя, такі самі гілочки, але прикрашені пір'ячком. Таким різнокольоровим пір'ячком. Тобто, ну, все в мене в голові змішалося і... А що ти учительки будеш перепитувати, вона тобі норвежською мовою пояснює, <laughs> що це таке? Все одно не зрозуміло. Тому я оце дома самотужки, ну, щоб дістатися вже якогось логічного, я те переклала, ще в інтернеті почитала. Це католицьке церковне свято, яке в норвезьких будинках традиційно визначається пісними булочками. Оце саме ці фестилавен болер.
Вони, бачите, виявляються, вони пісні, але вони прикрашені, ну, як не прикрашені, а начинені кремом. Начинені кремом, ванільним, потім ще з сультітьоєм, це варенням. От. Бачите, <laughs> я вже навіть оце норвежські слова, а потім вже перекладаю, як воно. Щось знаєш, щось забуваєш. І притрушені з цукровою пудрою. А я ще їх не пробувала, це зараз попробую. М. Саме слово це, фестелавен, означає вечір перед Великим постом. І якщо фактично його перекласти, то вечір перед пепельною середою. Бо вони ще потім у середу всі посипають, ну, раніше, зараз то ні, звісно. А раніше я там читала в інтернеті, що раніше навіть посипали у середу, як закінчується оце свято фестила, вони посипали голову попілом для того, щоб е, е, показати, що вони там готові до страждань там, чи щось таке. Ну, в общем, що це ж готові до посту, вони потім не вживали м'ясо. От що я й подумала, що це схоже на масленицю, бо після маслениці. Так. Mm. І це ж за сорок днів до Пасхи, оце свято у них. І оце сам текст, що я тут переклала, у неділю настає фестелавен. Тоді ти можеш насолодитися смачними булочками фестелавен болер. Означає початок свята перед постом. А якщо хочеш прикрас будинок, фестелавен ріс. Це оці гілочки, прикрашені пір'ям різних кольорів. Я вам десь тут картинку вставлю. Але я ще й зняла відео, в супермаркеті їх продають. Там не, не в самому супермаркеті, а просто в торговому центрі в тому там стояла жіночка і продавала. Як у нас бабу, бабусі продають це е, вербу або ці на троїцю букетики оці.
At vi liker forskjellig. Kjekt med personlighet.
Ja, ja, personlighet. Ja. Så ja, men det var koselig. Er det noe du pleier å gjøre?
Og kjøpe? Å ja.
Ja, ja, ha til fastelavn, ja. Ja, det er nok mange som har
Ja da, det gjør vi. Vi gjør det. Spiser med folk.
tradisjon på det.
Зараз фестелавен ріс використовується, це палочки оці, тільки для прикраси. Але якби ти жила в тисяча вісімсотих роках, то було б розумно підвестися дуже рано в неділю, тобто прокинутися дуже рано. В іншому випадку тебе могли б розбурхати за допомогою фестелавен рис, тобто пошльопати. Це діти шльопали батьків, там, десь дітям дозволяли розбурхати своїх батьків у неділю фестелавен ріс. У деяких місцях хлопчики ходили і розбурхували дівчаток. Ну, це так воно перекладається, це, так розумію, побиття оце таке легеньке.
А іноді друзі розбурхували один одного, вони виходили рано вранці в неділю, і якщо вони знаходили когось, хто не похропував і спав, вони могли підняти ковдру і почати розбурхувати. Той, кого розбурхали, повинен був пригостити всіх булочками. От звідки ще це? Це такі традиції, які зараз вже ні, але тут вони наряжаються в них, але, можливо, там далі є. Ми не зовсім впевнені, чому люди займалися розбурхуванням, але традиція може бути давньою, навіть до християнської ери. Деякі кажуть, що розбурханість – це християнська традиція на згадку того, про те, як Ісус був бичованим перед тим, як помер на хресті. У багатьох католицьких країнах фестилавн – це велике народне свято. У Франції це називається жирний вівторок, ну це перед останнім днем у середу, коли. Ріо-де-Жанейро, Бразилія, проходить великий кар- карнавал, важлива частина фестилавн, це, бачите. Тут теж вони, Інгер приносила нам на урок перуки такі, вона вдягала, показувала, які там, да. Карнавал означає прощавай м'ясо. Багато хто вбирається, вдягається в наряди. У Норвегії карнавал визначається у дитячих садках та школах. Фестилавен передує посту перед Великоднем. Католицькі християни утримуються від їжі, м'яса протягом сорока днів до, до Великодня. Багато хто також утримується від вживання алкоголю. От тепер останнє, ці всі дні, як знаєте, як на Масленицю, там оце до, до тещі на млинці, потім там, ну, прощена неділя, оце, тут теж кожен день називається. А кожен день має свої особливі назви. Фестилавенс Сьондак – це неділя, святковий день, люди їдять смачну їжу. В Норвегії все ще зазвичай їдять булочки і прикрашають будинок Фестилавен Ріс цими гілочками. Бльо Мандак – це в перекладі як синій понеділок. Цього дня на вівтарях церков розстеляли сині скатертини, щоб показати, що починається піст. Фете Тіждак, тіждак – це вівторок. Цього дня усі повинні були поїсти, наскільки вони могли, бо розпочинався піст. Оце ж я й кажу, у Франції називався чи жирний, чи жирний вівторок. Це як у нас на Масленицю неділя, що всі об'їдалися просто. І Аске Онсдак, це середа, он, Онсдак середа. Цього дня свято закінчується. У старі часи деякі люди присипали попілом своє волосся, щоб показати, що вони шкодують а, за свої гріхи. От.
Отаке ось свято. Так що, ну що, я живу, зараз живу в цій країні, тому мені цікаво дізнаватися щось про цю країну. Що я дивлюся в творчу студію свою на аналітику, і в мене шістдесят відсотків, навіть більше, м, шістдесят дев'ять відсотків глядачів це з України. Тому для вас я розповідаю, чого, можливо, ви не знаєте. От, в мене кава вже замерзла. Ну, було б добре почати з творожку. Ой, який смачний. А корисний. М. Але давайте ж цю фастелавен з'їмо. Ну, я так розумію, що це пісні булочки, як там сказано, пісні булочки. Значить, вони не здобні, а просто, ну, крем, я вам хочу сказати, просто взбиті вершки. Можливо, вдома печуть їх ем, ем, смачніше. І крем роблять. Ні, наші млинці <laughs> смачніше набагато. М. Ну, можливо, для них це смачно. А для мене ні. М. Хочу ж таки дізнатися, що це за булка. Щас окрему булку з'їм. Ну, так трошки таке, ну не хліб. Трошки якась ванільна вона якась трошки, не солодка. Оце тільки й того, що взбиті вершки, але вони майже не солодкі. Єле-єле. Ну, це і добре, я не дуже люблю, щоб прям дуже-дуже солодке було. М. Тому що тут іще варення. Ну, таке. Нічого. Я вже туди покладу полуничку. Так буде, думаю, ще смачніше. Нічого. Я би так би і не купила їх. Просто мені захотілося поринути в це свято, вам розповісти, вам показати. Але, знаєте, я думала, що цих булочок буде просто, як у нас на Пасху, перед, перед Пасхою там пасок цих. М. Ні, я оце знайшла тільки в Києві, і було там оце чотири лоточка таких. До того, що сьогодні, в неділю, супермаркети не працюють, тобто вже не купиш. Тобто це тільки вчора можна було купити. Тільки в Києві, в Ремо я не бачила, пройшлася. М, Ну, правда, я ще не дивилася в Мені, можливо, в Мені там є. М. Скільки це коштує, я вам тут пропишу, бо я в чеку ще не дивилася. Я вчора вам показувала розпаковку своїх покупок, те, що я купила. Я там їх спеціально не показувала, думаю, щоб е, інтригу таку, <laughs> щоб не, не розповісти напередодні свята, щоб уже показати саме сьогодні. М.
Смачно. Вони тут дуже-дуже люблять вафлі. Вони їх печуть на всі свята. Це у них прямо якась традиція. Це як ми там були у нас уроки в школі, там типічний норвежець, значить, typisk norsk. І там що притаманно норвежцям. І там оце саме є пункт оцей, що печуть вафлі. Це прямо як їх, якась їх традиція. Хоча це ні, вони попереймали багато, так само, як вони перейняли тако. Це у них тепер, це мексиканська їжа, але це вони по п'ятницям, фредах. В п'ятницю вони всі їдять тако. Тако, а піца, це теж у них прямо піца, це просто, вона і у нас, але ні, у нас це не вважається, що це наша національна, а це вже прямо вони вважають як їх якоюсь національною їжею. Кому цікаво про це типічний норвежець, то напишіть в коментарях, я тоді зніму, хай не окреме відео, а в якомусь із влогів розповім про типи, типічні риси, я не знаю, як це українською типічне, якщо що пропишу. Typisk norsk. От. Ну все, я буду снідати. А з вами зустрінемося трошки пізніше, коли буду готувати обід. Добре. Зараз я поснідаю і сідаю за уроки, бо дуже багато треба вивчити, тому що у понеділок завтра у нас буде тест, те, що ми вивчили за п'ять тижнів, дієслова. От. І треба буде скласти речення з цими дієсловами, і там ще якісь будуть завдання, і треба буде все повторювати, щось навіть довчити, тому що тут не тримається дуже <laughs> багато. От. І трішки потренуватися, поскладати речення. Все. Дай мамі, дай, дай мамі косточку, дай. Да ну дай. Не знаєш, куди занести, да? Оце мама смакоту купила. Не дай мамі, дай. Ой-ой-ой. А чия це жопа торчить? Ти заховала, да? Заховала? Нема покою собачки. Ой, я не знаю куди. Вже риє, риє і <laughs> ховає.
Зариває, зариває, зариває. Інстинкти нікуди не дінеш. Подіялку це. Зараз хочу приготувати яєчню з сиром тофу. Цей сир у мене ще з тих часів, коли я отримала була продукти, їздила за продуктами, які видають для біженців. Один раз змогла отримати, тому що ну, був час, щоб поїхати, а, на жаль, не можу я пропустити школу, щоб їздити. Воно якраз з двох починають, а там треба бути десь з часу. От. І, а в нас заняття до трьох. Злила воду. Я там, у нас грохот невеликий, це Хайді прибирає. У нас тут звукоізоляції майже нема. Тому, вибачте, будуть якісь шуми. Отак розминаю його вилочкою. Все, отак розм'яла вилочкою. Зараз зіб'ю яйця, три штучки. Солити не треба, того що буде потім додаватися соєвий соус. Це в мене з iHerb, дуже-дуже класний. Раджу його, він, як казати, нешкідливий, в нього гарний склад, в нього немає нічого зайвого, то тільки соя, вода і сіль. Все. Завжди, коли купуєте соєвий соус, то читайте його склад. Якщо в складі окремо трьох речовин ще якісь, не купуйте. Повинні бути соєві боби, вода і сіль. Все. Так, зараз поріжу зелену цибулю. Зелену частину м'якенько одрізаю, а ту частину, де біла і більш така тверденька, зараз ріжу дрібненько. І окремо нарізаю теж тоненькими кольчиками зелену частину. Спочатку на сухій пательні обсмажуємо тофу, щоб випарувалася вся волога.
Тепер наливаємо сюди олійку, у мене кунжутна. Можна додати якусь іншу. І висипаємо білий стовбур цибулі. Ну, майже білий, той, що твердіший. Трішечки даємо, щоб воно, цибулечка поєдналася з тофу. Так, і виливаємо сюди яйця. І додаємо зелену цибулю. Вливаємо сюди десь столову ложку соєвого соуса, а там за смаком. Можливо, я ще потім додам. Ой, запахло як смачно. Все, яйця приготувалися і готово. Вимикаємо. Зроблю ще салатик з помідорів. У мене залишився з вчорашнього дня серфета з оливками і чесничком в маслічці. Так, і тут я вирішила взяти вже білу тарілку, тому що на жовтій ця яєчня з тофу не буде видна. І додам зараз насіння кунжуту, але тут воно в мене вже обсмажене. Я його обсмажила, сюди додала. Це саме для таких страв азійської кухні, тому що дуже часто готую. Ну, як часто? Часто. Не так, як азіати їдять, вони кожного дня, я не кожного, але частенько. І отака вийшла яєчня з тофу. М, так, зараз спробую. М. Достатньо на сіль. А то я достала ще, у мене такий самий соєвий соус є в, в пульверизаторі. Дуже зручно досалювати саме так. Ви бризнули трішки. І навіть суші їсти теж так зручніше з таким. Ви не перебарщуєте тоді з солью, тому що в соєвому соусі є сіль, звісно. І так ви тільки додали трішки, все, так що теж дуже раджу. І саме якщо ви полюбляєте їсти суші, то їжте хоча б зі своїм соусом. Ну, за таким. Не, не той, що дають в... Знаєте, коли ви замовляєте, вам туди докладають соєвий соус. М. Слухайте, це так смачно. М.
М-м-м, дуже смачно. Це, звісно, не азійський салат, це більш італійський, але ну, їм що є. У мене такий собі ф'южн, кухня ф'южн. М-м, так, ну все, я пішла обідати. Закінчуються вихідні, і з ними закінчується і наш vlog, другий за вихідні. Я так втомилася, і, мабуть, наступними вихідними я буду відпочивати, я не буду нічого знімати, тому, можливо, на наступні вихідні не вийде нічого. Серед тижня, може, я трішечки щось для вас зніму, викладу, але це буде не стовідсотково, це буде маленьке відео якесь. <laughs> І чи ви бачили б мій, яка вона сидить оце там? Що ти до мене хочеш? Зараз візьму. І бозічки маленькі, і бозічки. Вона була на тому диванчику, а я на цьому сиділа. От. Тому, вибачте, трошки почекайте, а потім я з новими силами повернуся. Потім ми повернемося ми, да, Мія, скажи, повернемося. Ми, можливо, просто Мію вам зніму. Бажаю всього вам самого найкращого, бережіть себе. Якщо де в кого слизько, то бережіть себе, не падайте, бо мені писала моя глядачка, що дуже впала. І взагалі, якщо тривога, то обов'язково ховайтеся в безпечні місця. Я вас всіх обіймаю міцно і до нових зустрічей. Па-па. Па, скажи па-па.